Доброго дня, шановні близнюки, доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити тижневе таро передбачення з 10 по 16 червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану на даний тиждень. Отже, що у вас тут? У вас буде бажання бути відкритим на нові можливості, на нових людей, загалом на цей весь світ. І ви будете розуміти, що якщо ви будете себе десь там, знаєте, ховати, замикатися в чотирьох стінах, то нічого в вашому житті не зміниться. І саме, якщо ми говоримо загалом про баланс ментально-емоційний, він буде у вас, все це буде добре, буде в балансі, ви будете відчувати внутрішню гармонію, але, і знаєте, таке внутрішню, дитячу, я б сказала, цікавість до цього світу, до того, що вам цей світ і що ваше оточення може вам запропонувати. Можливо, ви захочете розпочати щось нове, і ви будете, знаєте, такі цікаві, яким буде результат, як воно буде все це відбуватися, чи вам вдасться це здійснити, втілити в життя. І давайте ми подивимося, яким буде для вас цей тиждень в різноманітних сферах життя. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про сферу роботи, у вас буде прекрасний шанс. Прекрасний шанс, ну, наприклад, вам можуть запропонувати якийсь новий проєкт, нові обов'язки, нову посаду. Чи скористаєтеся ви цим шансом чи ні, це вже зовсім інше питання. Але шанс, наприклад, підвищити вас є. Далі. Це, знаєте, це загалом задоволення зі своєї роботи. Можливо, ви закінчили якийсь, наприклад, проєкт, і ви знаєте, ви задоволені. Можливо, ви за це додатково отримали премію, що, наприклад, можливо, ви знайшли класного бізнес-партнера для вашої фірми, і керівництво ваше дуже задоволене, що, наприклад, можливо, вам вдалося підписати якийсь певний договір, над яким ви довго працювали. І, скажімо так, у вас на цей тиждень є всі шанси продемонструвати себе як прекрасного спеціаліста, отримати загалом, можливо, можливість вирости в кар'єрі і можливість нових проєктів, які також вам дадуть новий дохід. Не стільки дадуть новий дохід, а стільки підвищать ваш дохід. Добре, давайте подивимося, про що говориться карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то це у вас з'являється шанс заявити про себе, вийти зі своєї скорлупи. Можливо, досить довгий час на роботі все було, знаєте, стабільно, рутинно і якби, я б навіть сказала б, не цікаво, так? А у вас на цьому тижні з'являється шанс заявити про себе. Заявити про себе як про працівника, взявши на себе нові обов'язки, взявши на себе новий проєкт, взявши, наприклад, можливо, ви проявите ініціативу, що ви захочете саме працювати, наприклад, з бізнес-партнерами вашої фірми, і ви можете проявити себе як дійсно крутий спеціаліст, з якого будуть ці самі партнери задоволені. Давайте подивимося, про що ж говориться карта для людей, які шукають роботу. Якщо ви шукаєте роботу, то у вас є можливість працевлаштування на цьому тижні. Але за умови, якщо ви будете відстоювати себе, якщо ви будете повні впевненості, тому що все-таки на цю фірму є велика ймовірність, що буде у вас жорстка конкуренція. І чим краще ви підготуєтеся до співбесіди, чим краще ви пропрацюєте свою впевненість в собі, то тим буде кращий для вас результат. Але ж, знову ж таки, є можливість працевлаштування за умови, якщо вам вдасться показати себе як крутого спеціаліста і спеціаліста, впевненому в собі. Дивимося, що вас чекає в сфері фінансів. Говорячи про сферу фінансів, для когось це може бути певна ідея додаткового заробітку. Хтось може отримувати дохід, реалізуючи якісь певні проєкти чи виконуючи якусь додаткову роботу віддалено. Тобто це більше про фріланс, так? Є можливість заробітку. Якщо ви самі працюєте як фрілансер, то відповідно є можливість доходу. Далі, для когось це нова ідея, як отримати додаткове чи нове джерело доходу. Також для когось це можуть бути певні витрати на дітей. Також будьте, будь ласка, обережні, тому що у вас може прокинутися певна ваша дитяча цікавість цього світу, певна, можливо, в якійсь мірі інфантильність, і вам захочеться витрачати гроші направо і наліво. Тому все-таки більше намагайтеся підходити до певних витрат після аналізу, того чи іншого товару, після того, як почитаєте певні відгуки, тому що ви можете витратити, отак, знаєте, на емоціях, не подумавши щось придбати, і будете з цього дуже незадоволені, або це може дуже сильно вдарити по вашому гаманцю. Далі дивимося, що вас чекає в сфері вашого оточення. Добре, якщо ми говоримо про стосунки з вашим оточенням, тут є велика ймовірність, що все-таки з вашим оточенням можуть бути певні сварки, невміння знайти певного компромісу, певного знаменника, спільного знаменника. А можливо, певні люди будуть все-таки сприяти тому, що викликати у вас певні розчарування. Можливо, ви від людей очікували одного, а вони вам дають інше. Тобто, наприклад, ви очікували, ви колись допомогли певній людині і очікуєте, що вона вам зараз допоможе на цьому тижні, а вона вам не допомагає. І ви можете просто бути дуже злим на це. Можливо, просто людина не знає, що вам необхідна допомога, так? Можливо, людина не допомагає вам в тій мірі, в якій ви очікували, що вона вам допоможе. Добре, дивимося, про що ж говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Знову ж таки, якщо маєте стабільні романтичні стосунки, то тут знову ж більше, я б сказала, невміння знайти певний компроміс. Це навіть, я б сказала, знаєте, нагадування про якісь минулі ситуації. Тобто, а ти пам'ятаєш, ти ось зробив так, а ти пам'ятаєш, ти ось так зробила, а треба було ось так. І, можливо, просто те, що у вас не буде бажання сісти і поговорити, проговорити певні ситуації, певні моменти, то у вас з вашим партнером буде певне непорозуміння. І, знову ж таки, це тиждень, який може бути наповнений певними чварами, певними образами в стосунку одне до одного. Далі дивимося, про що говорить ця карта для людей, які шукають стабільні романтичні, які шукають романтичні стосунки. Я б сказала так, це взагалі не бажання брати активну участь в пошуку цих самих стосунків. Це, можливо, просто ви будете зайняті в першу чергу зовсім іншою ситуацією, раз. А другий момент, це може для когось бути, щоб таке, знаєте, суцільне незадоволення з потенційних партнерів, які трапляються на вашому шляху. Дивимося так, що вам принесе радість на цьому тижні. Так.
А радість принесе, для когось принесе радість вміння викручуватися з конкретних ситуацій. Знаєте, такі як вужик, який вміє викрутитися з будь-якої ситуації. Це раз. Другий момент. Для когось певна зневіра загалом в конкретній ситуації, в конкретних людях, в конкретній сфері життя, вона може саме посприяти для вас і бути як певним мотиватором. Знаєте, наприклад, ви відчуваєте, що на роботі ви щось робите, робите, а, наприклад, так, хтось там не доцінює вас, а ви собі думаєте, нічого, нічого, я вам ще покажу, де раки зимують. І тобто ви можете мати такий підхід. Тобто зневіра в чомусь чи в комусь, вона може бути як певним мотиватором, надавати певну силу, енергію для того, щоб йти в щось нове і втерти носа іншим людям. Далі дивимося, на що необхідно звернути увагу. А необхідно звернути увагу на те, що певні результати, можливо, які ви очікували, вони можуть прийти з певним запізненням. Раз. А другий момент. Якщо ви чекали, що в ваше життя прийдуть певні такі, знаєте, глобальні зміни, то, на жаль, знову ж таки, це трішечки може затягнутися в часі. А далі, якщо ви з кимось спілкуєтеся через інтернет, то може бути такий момент, що ви зворотню інформацію від цієї людини можете теж отримувати з запізненням. Ну, наприклад, ви комусь там вислали на електронну почту інформацію певну, а це повідомлення воно потрапило в папку спам. Так? Тобто людина може звернути увагу на це повідомлення через певний час, або тоді, коли вже вам не треба воно буде. Тобто вам також треба звернути увагу на те, що може бути певний застій в конкретних ситуаціях чи в конкретних сферах життя. І ми дивимося рекомендації, що у вас тут. І ми дивимося рекомендація раз. В першу чергу ви маєте позбутися тих ситуацій, тих людей, які засмічують ваше життя. Тому що тут є така рекомендація, як детокс. Тобто очистіть свій простір, очистіть своє життя від того, що, скажімо так, забирає у вас місце в вашому просторі, те, що забирає у вас сили, енергії, але не дає вам бажаного результату або взагалі не працює. Це раз. Другий момент – це найкращий час для власного очищення власного тіла, для очищення власної, скажімо так, якби це не звучало, голови, що, можливо, у вас, знаєте, якийсь такий певний хаос у голові, немає певної послідовності, і це вам не дає нормально і, скажімо так, більш чітко і зважено, і краще приймати рішення. Далі.
Це тиждень, коли варто прислухуватися до своєї інтуїції. Не слухати те, що вам хтось щось говорить, не дивитися на те, хто щось нав'язує, а прислухуватися в першу чергу до себе. Ну що, шановні близнюки, досить такий, я б не можу сказати, що нелегкий тиждень, але будуть певні визвання, як і в основному в усіх. Але я вам бажаю впевненості, наснаги і все буде добре. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.